В цьому році ми проводимо АвтоПрайд для того, щоб привернути увагу суспільства, для того, щоб звернути увагу на нас міської влади, в тому числі і української, ну, взагалі, в принципі, українського суспільства, українства в цілому. Важливо бути видимими і виходити кожен рік, тому що це про наші права і про наші свободи, і про наше гідне життя настільки, наскільки ми його можемо зараз забезпечити собі. І в тому числі це про нашу безпеку, тому що є зовнішній ворог, це Росія, яка кожен день намагається нас вбити, і є також внутрішні проблеми. От, і внутрішні проблеми ми намагаємося вирішувати всередині країни. І ми намагаємося говорити про нас всередині країни, тому що ми є тут, і ми є також спільнотою, частиною нашого суспільства. Є, будемо і будемо рухати і нашу перемогу, і ми будемо рухати е- демократію і рухати це все до, для того, щоб у всіх українців і українок було гідне життя.